Всім привіт, з вами Ander Win, і сьогодні я вам хочу показати новий проект, який вийшов буквально день назад. Називається він Goatly. Зразу вам хочу сказати наперед, що про цей проект я викладав пост в своєму телеграм-каналі. Як бачите, ось цей пост. Рівно день назад я викладав цей пост. Як бачите, 163 людини його переглянули. От. В цьому проєкті ми обов'язково зможемо заробляти без вкладень. І дивіться, в моєму телеграм-каналі я викладаю дуже багато ще інших проєктів. Як бачите, от є пост, де я 74 бакса заробив за тиждень. І є багато інших постів, в яких можна стабільно заробляти. Давайте перейдемо все-таки до проєкту. Дивіться, тут можна заробляти без вкладень. От, як ми зможемо заробляти без вкладень? Ми зареєструвалися, силочка буде в описі. Зареєструвалися, ввели там пошту і пройшли капчу. Далі вас перекидає на ось таку шнягу, ну, на головний екран. Далі ви нажимаєте внизу токен. Коли ви нажали токен, вас вибиває зверху, як бачите, Goatly Airdrop і Telegram. Коли ви нажимаєте на Goatly Airdrop, вам дадуть, ви можете його забрати безкоштовно, вам дадуть 40 оцих GTF, які на протязі 15 днів будуть давати вам 3% кожного дня. Як бачите, в мене зараз є 120 оцих Goatly. От. Ну, зараз я вам детальніше розкажу. Заходите на airdrop, нажимаєте "Забрати". Після цього вам потрібно ввести адрес від Binance BEP20 USDT. Далі вам потрібно підписатись на Telegram, скинути нік і підписатись на Twitter і скинути свій нікнейм з Twitter і з Telegram, на які ви підписалися. Після цього ви нажимаєте Claim, і вам потрібно зачекати, я думаю, день-півтора, і вам начислять цей airdrop. Дивіться, що в мене. Як ви скажете, де ти взяв? Так, секундочку. Ви скажете, де ти взяв <clears throat> 120 Goatly, якщо airdrop тільки 20. Зразу кажу, от, зразу вам хочу показати, що, як бачите, в мене 120 стейкається, от, але airdrop це не airdrop. Це гроші, які закинув. Я закинув 6 доларів. От, чисто 6 доларів закинув. До речі, в своєму телеграм-каналі я кидав скріншот, що я закидаю 6 доларів, чисто такого попробувати. Просто, як ви знаєте, раніше був такий проект, який називався Кетлі, і в Кетлі дуже багато всі могли заробити. От, не знаю, чи тут вдасться багато заробити, але як тільки я <clears throat> пройде 15 днів, он 18 центів плюс-мінус в день мені виходить. От це буде плюс-мінус там 2,5 долара. Я думаю, ще раз їх застейкаю. От там вже мені буде виходити побільше.
І після цього буду знімати. Тобто місяць я хочу пропрацювати в цьому проєкті. Ну, він тільки розвивається, того я раджу вам зразу, ну, якщо хочете, можете закидати, як ні, то тільки на airdropі. От. Кожного дня в мене фармиться по 3,5, 3,60, 6 от, цієї монетки. Після цього ви скажете: "А як ти її можеш продати?" Після цього ми заходимо на Wallet. От. Як ми зайшли на Wallet, тут є така кнопочка Sell. Ми нажимаємо Sell, продаємо їх і зразу можемо виводити на Binance назад. Ну або не тільки на Binance. Ви не думайте, що все, що зв'язано з такими проектами, все працює на Binance. Є дуже багато інших бірж, якими багато хто користується. От. Я просто користуюсь Binance, тому що мені так удобніше. От, що я вам хотів розказати. Дивіться, проект взагалі непоганий. Я не думаю, що він закриється через 15 днів, тому що він тільки почав працювати. Раджу в нього влітати зараз. От, трошечки влітати. Якщо маєте там 5 доларів, 10 доларів, можете закинути. Якщо ні, то можете працювати тільки на airdrop. Ну, airdrop це буде 40 оцих Goatly монеток. От, і, ну, подивимося. До речі, коли мені їх ще дадуть, 40 в мене буде виходити десь плюс-мінус по 5 в день. 5 монеток в день. Ну, це вже буде не 18 центів, а центів 30 в день. Ну, теж непогано. Теж на халяву, вам нічого не треба робити. Просто зареєструвалися, нажали токен, забрали airdrop, і після цього ще можете закинути пару своїх гривень. От, але це в кожного своє. Підписуйтеся на телеграм-канал обов'язково. Переходьте, реєструйтеся, все-таки а за airdropом можете непогано заробити. І всім дякую, хто подивився це відео. Всім пока.